Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі, Кривбас на місці. Я, Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 22 квітня, я в районі парка. Така зараз кругом красота, все квітне, зеленіє, гріх не зайти, не погулять. Так що трошки познімаю вам красоти. Рибаків нема. Може, на вечір, навірно, бо жарко. Сьогодні до 30 тепла передавали. Дуже тепло, літня погода. Тут жаби, навірно. Гляньте, як уже зелено. Так гарно зараз кругом. Все цвіте, зеленіє. О, ні, он рибак сидить в холодочку. Парк газети «Правда». Ну, це назва раніше була, зараз парк Мершавцева. Боже, яка красота кругом. Може, вам уже і не цікаво дивитись на парк, я тут не раз знімала, але я думаю, тут так класно, що не помішає лишній раз і <laughs> подивитися. Я на днях планую поїхати в ботанічний сад. Ну, в общем, планую, як вийде. Бо вічно, як напланіруєш, нічого не збувається. Фух, я вже заморилася. А ще ж тільки обід. Скільки зараз? 2 часа. 2 години. Лавка на місці.
Так, а як ми зайдемо по мороженку?
Треба десь посидіти. Фу, жара. Так, тоді, як уже буду йти, треба до дубів попритулятися.
І он рибак сидить, рибу ловить. Ну, казали, тут вода грязна, річка грязна, яка тут риба може бути? Маленька, може, мелка якась для котів. Ой, красота, боже, як тут хорошо. Гляньте, дерева зелені, яка трава. Оце нові ялинки, бо я не пам'ятаю, щоб вони тут були. Коли я останній раз тут була взимку. Це сакура. Боже, гляньте, яка тут красотень. Тюльпани. Боже, як тут гарно. Це сакура чи що? Напевно. Красота. А, тут пахне, дуже пахне. Всі фоткають цю красоту. Ой, гляньте, яке небо. Небо також треба фоткати. <laughs> Пофоткаюсь в красоті. Арка, конечно, ця шикарніша. Фотозона шикарна. Так. Ой. Ой, яка тут красота, боже. Так, де качки? А вон плавають. О, <laughs> ви тільки гляньте, які вони гарні. Ой-ой-ой, гляньте. Які качки та жирні такі.
Ой, боже, яка красотень. Тут і голубів куча, наверное, тут тоже тусуються голуби. Уті, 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 уті. Пливи сюди, пливи, пливи, пливи. Уті, уті. Ой, гляньте. Уті, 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 уті. Пливи, пливи, пливи. Оцей, гляньте, який шикарний. Ой, ой, красотень. Тут так хорошо біля води. Дуже жарко сьогодні, як я казала. Так близько, гляньте, підплив. Улі, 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 улі. Уті, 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 уті. Там парк Данцевський теж, ну вам не видно, гляньте, також дерева там квітнуть. Бесідки, люди відпочивають. Ну, зараз как би небагато людей, бо робочий день. Писали в інтернеті, що уже в Кривому Розі відкрили сезон купання, діти десь уже купаються. Писали, я не запомнила де. На пляжі якомусь, навірно. Ой. Боже, яка красота. Ви бачите у воді, як гарно відображаються дерева, да? Красота. Так, піду пройдуся. Боже, воно так гупає, хоч би я кожен раз оце як воно так гупає, так шатається. Боюсь провалитися. Ой, як хорошо, ой. Одне погано, що часу мало. Как би час ограничений.
Трава така сочна видно, така густа. Оце б полежать би на траві. Ой, та я полежала б так. Писали, що кліщі активірувались. Так, надо посидіти 5 минут. А ось такі деревця розові, це сакура, навірно. Також такі красиві. Ціла алейка. Чи що це, я не знаю. А бджоли літають, гудуть. Ой, красиво. Ви знаєте, зараз по місту, куди не підеш, кругом все щось цвіте. Тюльпани, нарциси, сакура, вишні, яблука. Така красота зараз. Зараз, кстати, і тривога. Влітку, може, фонтан запустять, тому що в інтернеті писали, що підготавлюють фонтани по місту, то, може, інколи будуть включати. В минулому році включали. Посиджу трохи в холодочку. 5 хвилинок. Гляньте, яке небо. Так, трошки посиділа, іду далі. Сидіть хорошо, звісно, але треба двигатись. Працює кіоск, можна купити води, каву, чай, морозиво. Ну, ціни, звісно, тут дороговато. Також можна взяти тут в прокат велосипед, самокат. Дуже великий парк, ухожений, чисто. Я, по-моєму, читала в інтернеті, що площа цього парку, по-моєму, 36 гектар. Мені цей парк саме найбільше подобається в місті. Кругом тут висять кормушки, хлібчик є. А це хатина із садом, і ззаді там є маленький огород, я бачила. Може, це адміністрація парка тут. А ось гляньте, які дерева. Це фруктові, мабуть, черешня, яблуня. Так, тривога опять гудить.
Так, треба ж до дубів попритулятися. Це дуб. Гляньте, який високий. І не обхватиш його. Ви знаєте, якщо прикласти вухо, гляньте, яке дерево, прикласти вухо і прислухатися, да, так дерево б там як гудить. У, <laughs> гудить. Живе. Треба набиратись енергії у дерев, у природи. Вже я як би сто раз говорила. Гляньте, яка тут краса, боже. Я б стояла і стояла. Птички співають, тихо-тихо на вулиці. Вітру нема. Обожаю, кайф. А вон рибак, бачите, все очень серйозно. На дерево приліг. Наверно, там рибне місто. Так, буду потихеньку йти. Уже тут нагулялась. Чуєте, як птички співають? Боже, так кругом пахне. Тут що-то цей бузок, сирень. Как би вона чи пропала, чи що так цвіту мало. Вообще мало. Що це за птичка? Глянь, така інтересна. Шпак. То шпак малий.
Боїться. Так, буду йти потихеньку. Так, а як тут вийти сюди? Ой, така красота. Неохота і уходить. Але ж не буду ж тут сидіти цілий день. Піду попід водою. Надіюсь, гадюк нема тут ще. Бо гадюк боюсь страшно. Не ядовиті даже. Для мене всі ядовиті. Панічний страх, боюсь. Гляньте, яка вода. Чиста, прозрачна. Дно видно. Так, пройдусь через парк Гагаріна. Люди вже, бачу, по літньому вдіті. Я от в рубашці жарко вже. Такі жовті гарні тюльпани. Також це парк такий ухожений Гагаріна. Такі дерева високі, красиві. А що це за квіточки, треба глянути. Гіацинти чи що? Гляньте, як інтересно, деревина верх ногами росте. Так, ну, гілки отак от наоборот. А, пахне, а. А тут голуби воркують. Уру-ру-ру-ру. Вон качки плавають. Нема коли підходить. А які голуби жирні. Їм, напевно, тут все кидають, то вони не голодні. Тут другі блогери знімали, лебеді плавають. І тут, і там в парку Мершавцева. Але мені не попадається. Не бачила ні разу.
Тут, наверное, тоже клює. Клубника 75 стаканчик. Так, іду вже на остановку. Помідори 100, редиска 90, 100 по-разному, смотря хто де як продає. Ой, хух, жара страшна. Квіточки продають, кому надо. Золото 2525, срібло 46.
Так, їду вже додому. Гляньте, кругом по місту міняють старі бордюри на нові. Люди возмущаються, ніхто не розуміє і не може понять, для чого їх зараз міняти. Старі бордюри були ще нормальні, грошей піде немерено. Це те саме, що на світлофорах міняли зелений колір на ізумрудний. Грошей також пішло немерено, а колір залишився той самий. Таке чорті що. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.